Вправа дев'ятсот шістдесят п'ять. На яке число треба поділити сто вісімдесят п'ять, щоб остача дорівнювала три, а неповна частка чотирнадцять? Ну що ж, ця задача на повторення, давайте пригадувати. Якщо у нас ділене сто вісімдесят п'ять, а остача три, то сто вісімдесят п'ять мінус три – це у нас буде добуток тоді неповної частки на власне дільник. І звідси ми можемо дізнатися, чому дорівнює дільник. Давайте так і запишемо. Оскільки, оскільки ділене число сто вісімдесят п'ять, так, а остача, пишемо три, тоді добуток дільника і неповної частки складає, ну і записуємо сто вісімдесят п'ять мінус три, і це дорівнює сто вісімдесят два. Так. Тобто, що ж виходить, що добуток невідомого дільника на неповну частку, яка дорівнює чотирнадцять, складає сто вісімдесят два. То як знайти невідомий множник? Треба добуток сто вісімдесят два поділити на відомий множник на чотирнадцять. Записуємо тоді, оскільки, оскільки неповна частка дорівнює чотирнадцять, то дільник дорівнює. Оскільки неповна частка дорівнює чотирнадцять, то дільник дорівнює. Пишемо сто вісімдесят два, що ділиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, ну, тут можна ділити на два, а потім прийдеться все одно ділити на сім. Давайте ділити куточком. Пишемо сто вісімдесят два Що ділиться? Що ділиться на чотирнадцять. Отже, вісімнадцять поділити на чотирнадцять це буде один. один на чотирнадцять це чотирнадцять. Віднімаємо. вісімнадцять мінус чотирнадцять це буде чотири. Зносимо два. сорок два поділити на чотирнадцять це буде три. три на чотири це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один на три це три, плюс один це чотири. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто записуємо, що частка у нас тоді дорівнює тринадцять. Тобто ми кажемо, що дільник у нас тринадцять. Так, то дільник дорівнює тринадцять і є. Ну і тепер записуємо відповідь. Відповідь. Записуємо тоді, отже, на яке число треба поділити, пишемо на тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали ділення з остачею. На цьому вправу завершено.